Україну сколихнув закон про мовну політику. У Києві та інших містах на знак протесту вже розгорнули наметові містечка. Епіцентром мітингів став столичний український дім. Не залишився осторонь і Львів. Детальніше про ситуацію розповість Вікторія Іваскевич.
Нардепи голосували за мовний закон в кращих традиціях – з бійками та поламаними мікрофонами. Одразу після події київські видання пишуть про те, що багато депутатів навіть не підозрювали, про що голосували. Не було законопроекту і в порядку денному. Якимось дивом свою позицію «за» висловило двісті сорок вісім депутатів. Однак вже сьогодні нардепи відкликають свої голоси.
Не голосував перший раз і не голосував цей раз, проголосувала моя карточка. Е, Сталося це, це ну, не по моїй халатності чи там байдужості, а е, з поважних причин я був у Кабінеті міністрів, затримався там до п'ятої години, написав заяву, це як це передбачено, це як це робиться завжди, про те, що мене не було, я письмово не зареєстрований на засіданні, бо крім карточної реєстрації є ще письмова реєстрація, столи реєстрації.
Ввечері на Європейській площі збираються небайдужі, аби зранку зустріти президента. В одинадцятій ранку наступного дня в Українському домі Віктор Янукович збирався давати прес-конференцію. На неї приїхала і наша знімальна група.
Журналістам з президентом України поспілкуватися не вдалося, адже ще з самого ранку і взагалі цілу ніч тут Народний дім, де мала відбуватися прес-конференція, оцепили омонівці та пікетувальники, які виступили проти законопроекту. Людей, типу, відпихали омонівці від входу, хотіли відтіснити від входу і пускали навіть сльозогінний газ на людей.
Під стінами Українського дому постійно перебуває близько тисячі людей. Вони запевняють, що не покинуть Європейську площу, допоки мовне питання не вирішать. Безсонною ця ніч була не лише в Києві, а й у Львові. Одразу після прийняття Верховною Радою закону під стінами Львівської міської ради розгорнули наметове містечко. Сьогодні тут ночувало близько сорока активістів.
І кожного дня тут будуть підходити люди, і, звичайно, що на ніч так само буде залишатися і певна кількість буде залишатися а як депутати обласної ради, міської.
Люди, які живуть у наметах, вдень роздають листівки на вулиці. А загалом у Львові важко знайти особливо запеклих активістів. Основні сили поступово перекочовують до Києва.
Зібрано вже понад п'ятдесят вже підписи дали, що вони чітко заявили, що вони вже сьогодні можуть відправлятися на, на Київ. Але крім того, поступає інформація з районів, де формуються мікроавтобуси.
Однак, як зустрінуть поповнення у Києві, невідомо. Про подальшу долю мовного питання дивіться вже у наступних наших випусках. Вікторія Іваскевич, Павло Замрій, Вісник.